Історія Донецького національного університету імені Василя Стуса – це шлях становлення спільноти, фундаментом якої стали принципи академічної свободи, гуманізму та просвітництва. Офіційною датою заснування нашої Альма-Матер вважається п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли у місті Сталіно, нині Донецьк, було створено Сталінський, а згодом Донецький державний педагогічний інститут. першого вересня того ж року до занять приступили сто тридцять вісім першокурсників, які прагнули опанувати спеціальності історія та мова і література. Тоді, у роки становлення закладу, доля багатьох викладачів обірвалась через необґрунтовані репресії, серед яких був і перший директор інституту Олександр Євдокименко, якого звинуватили в участі в антирадянській націоналістичній організації. Його було засуджено на десять років виправних робіт жорсткого режиму, а реабілітовано лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році посмертно. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік є ще однією важливою датою в історії університету, бо на базі педагогічного інституту було організовано Донецький державний університет, першим ректором якого став Леонід Литвиненко, доктор хімічних наук, професор, академік НАН України. Тоді ж, в п'ятдесятих-шістдесятих роках, сформувалося студентське наукове товариство університету та було засновано багатотиражну газету «Університетські вісті», які існують і донині. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було побудовано головний корпус університету у місті Донецьку. Одним з архітекторів будівлі був Володимир Спусканюк, уродженець Донеччини, який став головним архітектором Вінниці. Саме він і спроєктував «Кристал» – будівлю, яка є головним корпусом університету у Вінниці. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році при Донецькому державному університеті відкрито перший в Україні україномовний ліцей для старшокласників. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий і дві тисячі четвертий роки стали випробуванням для університету. Тоді він був акредитований за найвищим четвертим рівнем акредитації з наданням права автономії. Відповідно до указу Президента України одинадцятого вересня двохтисячного року Донецькому державному університету присвоєно статус національного. Донецький національний університет імені Василя Стуса завжди дбав про якість освіти, тому одним із перших в Україні підписав Велику хартію університетів, а у дві тисячі четвертому році долучився до Болонського процесу. У дві тисячі п'ятому році на базі університету проведено шостий міжнародний конгрес україністів, у якому взяли участь представники двадцяти двох країн світу і виступили понад шістсот доповідачів. Університет не лише надає професію, передусім він формує світогляд. Важливою його складовою є обстоювання свободи людини та академічної свободи, прагнення яких на різних етапах демонстрували студенти і викладачі.
З лав університету вийшли два видатні українські дисиденти – Василь Стус та Іван Дзюба.
Коли вже говорити про пробудження національного самоусвідомлення, то мушу сказати, що хоча вибухнуло воно вже на київському періоді життя, але якісь імпульси давало й Сталіну.
Разом із Олегом Оричем, Володимиром Міщенком, Анатолієм Лазаренком, Василем Захарченком, Василем Голобородьком вони були членами Донецького літературного об'єднання «Обрій», учасники якого порушували проблеми національних культур. Через так званий абстрактний гуманізм воно було засуджене компартійними органами і закрите. Події кінця дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого років стали черговим іспитом на витримку. Наші студенти, співробітники та випускники брали активну участь у Євромайдані та проукраїнських мітингах. Можливо, для когось це стане відкриттям, але Євромайдан у Донецьку був. Я ходила на ці мітинги, я бачила людей, які хотіли вільно жити у європейському, а головне українському Донецьку. Серед випускників нашої Альма-Матер є відважні і сміливі герої, які з перших днів війни вступили в активну боротьбу з російськими окупантами. Наш випускник Дмитро Чернявський трагічно загинув тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року під час мітингу на центральній площі Донецька. Він став першим, хто віддав життя за єдність України на донецькій землі. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року йому посмертно було присвоєно звання Герой України. Ще один випускник ДонНУ Юрій Матущак, активіст українського руху на Донеччині, доброволець батальйону Дніпро-один, загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу українських військових з Іловайська. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року його було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять про них навіки в наших серцях. У липні дві тисячі чотирнадцятого року бойовики російських терористичних угруповань увірвалися в гуртожитки студмістечка ДонНУ, а шістнадцятого вересня захопили адміністративні приміщення. Колектив і студентство вишу навідріз відмовилися співпрацювати з окупантами. Ініціативні студенти Олексій Чмир, Марія Дробот, аспірантка Євгенія Ковальова та професорка Олена Стяжкіна за підтримки ректора університету Романа Гринюка створили громадський рух «Врятуй Альма-Матер», завдяки якому тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року МОН України було підписано наказ про організацію освітнього процесу Донецького національного університету України в місті Вінниця. Переїзд на неокуповані території всебічно підтримала українська громадськість. В інтернет-акції «ДонНУ Вінниця» взяли участь зірки та діячі культури. Завдяки злагодженим діям колективу університету третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року ДонНУ розпочав новий дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік на Подільській землі.
Швидко промайнув буремний навчальний рік. Сьогодні ми з гордістю стоїмо на святковій лінійці, присвяченій Дню університету. Саме такі моменти, коли бачиш сотні знайомих, які в унісон співають гімн ДонНУ, вдивляєшся в щасливі обличчя та щирі посмішки, розумієш, що твої маленькі зусилля не були марними та посприяли великій справі на ім'я Донецького національного університету.
дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року університет отримав престижну нагороду від Атлантичної ради Freedom Award у місті Вроцлаві під час проведення щорічного саміту Wrocław Global Forum. Нею відзначаються видатні особистості та організації, які присвятили себе захисту та просуванню свободи у світі. Ми знаємо ціну свободи і незалежності, шануємо своїх героїв-випускників, які, захищаючи рідну батьківщину, віддали найдорожче – власне життя. Тому двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року в холі головного корпусу ДонНУ було урочисто відкрито меморіальну дошку випускника Донецького національного університету Юрія Матущака. З дві тисячі восьмого року колектив нашого університету обстоював право носити ім'я нашого випускника Василя Стуса. Цей намір вдалося реалізувати вже у Вінниці. четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року ми отримали наказ МОН України, згідно з яким Донецькому національному університету присвоєно ім'я Василя Стуса. Упродовж чотирнадцятого-шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року представники ДонНУ імені Василя Стуса взяли участь у ювілейній конференції Великої хартії університетів на запрошення генерального секретаря обсерваторії Великої хартії університетів професора Девіда Джона Лока. Також ми мали честь взяти участь в урочистій церемонії підписання оновленої Великої хартії університетів дві тисячі двадцять. ДонНУ імені Василя Стуса пишається своїми випускниками, серед яких чотири Герої України – Василь Семенович Стус, Іван Михайлович Дзюба, Віктор Сергійович Смирнов, Дмитро Олександрович Чернявський. Такою є історія незламності нашого університету, і від кожного з нас залежить те, яким буде його майбутнє. Плекаємо традиції, шануємо ім'я та вдосконалюємось разом з Україною, адже ім'я зобов'язує. Nomen est omen.